Ну, ви всі пам'ятаєте, була створена тимчасова комісія для вивчення ситуації щодо можливих систематичних порушень Волинської обласної спілки споживчих товариств державних норм та правил, а також умов договору оренди. Комісія звернулася до профільних управлінь і відділів, а саме управління розвитку підприємництва та реклами, юридичний відділ і управління земельних ресурсів. Всі управління, юридичний відділ надали висновки, що порушень з боку облспоживспілки не виявлено.
Комісія була е, сформована з відступом від вимог е, рішення, яке було прийнято по її формуванню, і відповідним чином сформована так, що вона е, і працювала відповідним чином. От е, ми говорили, не було зауважень. Е, певні структури міської ради подали, е, виконкому, перепрошую, подали висновки, що е, цих зауважень до роботи е, цього самого орендаря немає. В той же час комісія, замість того, щоб заслухати, хоча б озвучити ці зауваження, які були, на які посилаються, сказала, ай, немає, і так добре, і, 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 і слава Богу, що немає, і слава Богу, не будемо слухати. Коли сказали, так може заслухаємо, та ні, не треба. Значить, от така от вся робота цієї комісії, ну, як вона, в принципі, сформована, так вона і працювала. Значить, я в зв'язку з тим, що з цією, з цією ситуацією довкола цієї комісії, хоча я був призначений в її склад, я відмовився в ній працювати в зв'язку з тим, що вона була нелегітимною і приймала відповідним чином рішення, які далекі від легітимності.
Отримує в оренду від міста за ціною менше як чотири гривні, здає підприємцям за ціною більше як шістдесят гривень. Е, уявляєте, яка рентабельність? Напевно, зброю і наркотики продавати менш рентабельно, ніж е, здавати міську землю в е, користування підприємцям. Ось на цьому будується цей бізнес. Зрозуміло, що бізнес, який містить такі величез-, таку величезну рентабельність, буде захищатися. Я розумію облспоживспілку, яка захищається е, всіма силами е, свій прибуток, бо це приватний бізнес. Зрозуміло, що таке рішення не слід приймати, його слід відхилити, адже ці гроші можуть бути в міста, і місто потребує цих грошей. Йдеться про суми немаленькі. Це рішення вже завдало шкоди на, на рівні близько ста мільйонів, а в подальшому може завдати ще більшої шкоди. Тому прошу не підтримувати вказане рішення. Дякую за увагу.
Все ж таки йдуть загальні різні фрази і основні висновки цих всіх структурних підрозділів міської ради, що підстав для розірвання договору оренди з облспоживспілкою міської ради як таких не було.
Е, і, зокрема, в жодній, зокрема, в цій записці, зокрема, від управління розвитку підприємництва, я навіть не побачив те, що говорилося і апелювалося в першу чергу. Це те, що проаналізували наші структурні підрозділи і показали для нас, для депутатів. Все ж таки, яка система, як, що отримує бюджет міста Луцька при роботі посередника в ролі облспоживспілки, і як би було, якби цього посередника не було? Цього аналізу не проведено. Жодного. Це зокрема. А те, що хотів би основне сказати, це те, що, на жаль, нашими підприємцями, які тримають за свої місця, яких треба, звичайно, підтримувати, маніпулюють. Мані-, маніпулюють, в першу чергу, це представники облспоживспілки та зацікавлені люди в Луцькій міській раді.
Спілка збирає щомісяця з підприємців по шістдесят гривень з метра квадратного. Неважко підрахувати, що за рік ця сума становить е, е, майже тринадцять мільйонів гривень. І це не вкладаючи жодної копійки, тому що всі ці торгові місця е, облаштовані підприємцями і за їхні кошти. З цих коштів, згідно умов договору, Волинська область споживспілка сплачує Луцькій міській раді е, приблизно мільйон триста сорок тисяч гривень на рік. Порівняйте, тринадцять мільйонів і мільйон триста сорок, нічого не вкладаючи.
На голосування в цілому із урахуванням пропозиції депутата Романюка. Прошу визначатися. Прийнято. Запис на депутатські запити.
У вас, у вас питання є. От ми ніхто не свариться. Складайте заплатив гроші вже дуже добре. От ви мені скажете.
Запис на депутатські запити.
Зараз ми його роздеремо на шматки. Де?